Атосік даже вирішив вийти. Атосік вийшов. Ну, так розумію, ненадовго, да? От не любиш ти уваги. Рижуля тобі приділити увагу вирішила, і тобі вже все, неприятно. Опять пішов. Та ти ж тільки вийшов, куди ти опять пішов? Щось і Грей у нас так себе веде, якось нападає на Рижулю. Гляньте, як барон циганський. Таке мале, чорняве і самовпевнене. Ти, чудасія, що ти оце робиш, а? Тільки що на Рижулю напав, я аж злякалася в попередньому відео. Та він і може і на цих напасти, йому все одно. Що з тобою робити оце з таким воякою? Опять лягає. Ти біля водички лягаєш, де посвіжіше. Водолазочка хоч кастрюльки помиє, то всі відмовились мити кастрюльки, одна вона, умнічка. Барбосик теж валяється. Ну, Рижулька, вроді би, як знайшлася та сім'я, яка її випустила, так сказати, вони сказали, втекла, коли в неї була тічка. І десь вона ділася, і потім народила. Ну, цю історію я вам вже розповідала. Вроді згодні її назад забрати. Ну, то, що вона зовсім не прижилася в притулку. Що таке? Що таке? Ти його злякалась? Водолазка, що таке? Ну, ви не починайте мені, я вже боюся. Ти що, його перший раз побачила чи що? Пішов, пішов, зараз буде до подростка приставати. Покрутив попою. Куди ти пішов? Провокатор. О, і знову Атосік. Ну, погуляй хоч трішечки. Атося, погуляй. Ну, така собачка, крупна і така ляклива. У нього пулька була у вусі, ми лікували, потім вона якось вийшла сама по собі, вигнала, бо ніяк було якось достати. Щось до лікаря повезли, він каже, та хай вона буде, вона йому не заважає. Ну, вона, видать, заважала. Лікували, і отіт у нього був. Ну, зараз вухо. Ми думали, що він такий похмурий, бо вухо болить. Зараз і вухо не болить, а він все одно похмурий.
Оце коли ви так нюхаєте, мені вже страшно за вас. Невідомо, чим це все закінчиться. Ти чого до нього опять ідеш, він опять тебе хватоне щас. Так, Рей, іди сюди. Відійди від підлітка оттуда, від вольєра, бо зараз почнеться історія, яка вже була.